Вітаю на нашому новому відео. Сьогодні ми розглянемо гру, яка об'єднує швидкість, точність і майстерність – настільний теніс. Це гра, що вимагає не лише фізичної підготовки, але й виняткової концентрації та координації. В цьому відео ви дізнаєтеся про основні правила гри, техніку виконання ударів і тактичні прийоми, які допоможуть вам стати кращим гравцем. Настільний теніс – це один з найбільш популярних видів спорту у світі, і сьогодні ми почнемо з того, що робить його таким особливим. Тож давайте поринемо в світ настільного тенісу. Тепер розглянемо основні правила настільного тенісу. Мета гри. Основна мета – набрати більше очок, ніж ваш опонент, відбиваючи м'яч через сітку на сторону супротивника таким чином, щоб він не зміг його повернути. Подача. Гра починається з подачі. Гравець має підкинути м'яч не менше, ніж на 16 сантиметрів і вдарити по ньому так, щоб він спочатку торкнувся його половини столу, а потім половини столу суперника. Подачі виконуються по черзі після кожних двох очок, і лише після того, як одна з команд набере 10 очок, подачі чергуються після кожного очка. Гра йде до 11 очок. Але для перемоги треба мати перевагу в 2 очки. Якщо рахунок 10-10, гра триває до різниці в 2 очки. Зміна сторін. Гравці змінюють сторони після кожного сету. Матч складається з 3, 5 або 7 сетів, в залежності від правил змагання або домовленостей. Відбивання м'яча. Після подачі суперник має відбити м'яч, і так продовжується обмін ударами через сітку до помилки. Помилкою вважається, якщо м'яч не перелітає через сітку або не торкається поверхні столу суперника. Ці прості правила формують основу гри. Тепер давайте перейдемо до техніки гри, де розглянемо удари і подачі. Подача. Підкиньте м'яч вгору не менше ніж на 16 сантиметрів і вдарте по ньому так, щоб він торкнувся вашого боку столу, а потім половини суперника. Це базова подача, яка повинна бути виконана правильно, аби не втратити очко. Низька подача використовується, щоб знизити можливості супротивника для атак. Ціль – щоб м'яч після відскоку ледве піднімався над сіткою, що ускладнює контратаку. Удари. Форхенд – удар з правого боку. Це базовий удар, який виконується з правого боку, коли ракетка рухається вперед і трохи вгору, щоб м'яч мав обертання вперед. Удар виконується за рахунок руху кисті і передпліччя. Бекхенд – удар з лівого боку. Використовується для відбивання м'яча з лівого боку. Рух ракетки проходить поперек тіла. При цьому важливо тримати рівновагу і правильно координувати рухи тіла.
Топ-спін – удар з сильним обертанням, який дозволяє контролювати м'яч і створювати агресивні атаки. При виконанні топ-спіну ракетка ковзає по м'ячу зверху вниз, створюючи потужний ефект обертання. Слайс – зрізка. Цей удар виконується за рахунок підрізання м'яча знизу, що додає йому обертання назад. Використовується для оборони або для уповільнення гри, що створює незручності для суперника. Позиція та постава. Під час гри гравець має триматися у напівзігнутій позиції, рівномірно розподіляючи вагу тіла між ногами, щоб бути готовим швидко переміщуватися. Гравець має постійно рухатися, бути готовим відбивати м'яч з різних кутів. Техніка швидкого пересування від одного краю столу до іншого є критичною для успішної гри. Знання та відпрацювання цих елементів значно підвищать вашу ефективність у грі. Фізична підготовка, швидкість і реакція. Настільний теніс вимагає блискавичних реакцій, тому важливо тренувати швидкість і координацію рухів. Вправи на стрибки, швидкі переміщення та робота з м'ячем допоможуть покращити реакцію і пересування, витривалість. Матчі можуть бути інтенсивними і довгими, тому розвиток витривалості є необхідним. Регулярне кардіо, як біг або велотренування, допоможе підготувати тіло до тривалих сесій гри. Психологічна підготовка, концентрація. Настільний теніс – це гра швидких рішень, тому вміння тримати концентрацію протягом гри є дуже важливим. Практикуйте вправи на розвиток уваги, щоб залишатися зібраним під час напружених моментів. Робота зі стресом. Під час змагань чи складних моментів у грі важливо контролювати стрес. Техніки дихання або короткі перерви між розіграшами можуть допомогти відновити спокій і зосередженість. Хоча це лише основні моменти, пам'ятайте, що фізична і психологічна підготовка – це безперервний процес, який буде допомагати вам у прогресі. Настільний теніс – це гра, що поєднує в собі швидкість, техніку і тактику. Щоб досягти успіху, важливо не лише досконало володіти основними технічними елементами, як удари та подачі, а й розвивати свої тактичні навички, вміти передбачувати дії суперника і адаптуватися до різних ігрових ситуацій. Працюйте над точністю подач та різноманітністю ударів. Використовуйте тактичні прийоми, комбінуючи обертання та швидкість ударів, щоб збити суперника з ритму. Не забувайте про фізичну і психологічну підготовку, вони є важливими для тривалих і напружених матчів. Продовжуйте вдосконалювати свої навички, тренуйтеся і пам'ятайте, що настільний теніс – це не тільки гра, але й виклик для вашої швидкості мислення та координації.
Щоб знати більше про уроки фізичної культури, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк. Попереду ще багато цікавих та пізнавальних відео. До зустрічі в одному з них.